Сьогодні ми з вами проведемо заняття з мовленнєвого розвитку. Тема заняття – розглядання картинки "Дітки граються кубиками". Доброго ранку, малятка! Сьогодні ми з вами зануримося у світ іграшок. У нашому дитячому садочку їх дуже-дуже багато. Та я гадаю, і у вас вдома їх також багато. І коли приходять до вас ваші друзі, ви граєтеся з ними дружньо, ви ділитеся з ними іграшками, не сваритеся. Подивіться, дітки, що це в мене? Повітряна кулька з кубиками. Які кубики? Різнокольорові. Чим відрізняються кубики? Кольором та розміром. Цей кубик який за кольором? Зелений. А цей? Жовтий, синій, червоний. Погляньте, малятка, ось у мене є картинка. Давайте разом з вами її розглянемо. Що на ній зображено? Кого ви бачите на картинці? На картинці зображені дітки. Що роблять дітки? Дітки граються іграшками. Якими іграшками граються дітки? Кубиками. Якого кольору в діток кубики? Жовті, червоні, зелені, сині. Що будують дітки з кубиків? Башточку. Чи дружньо дітки граються? Дружньо. Як потрібно гратися з однолітками? З однолітками потрібно гратися дружньо, ділитися іграшками, не сваритися. Малятка, а тепер давайте, будь ласка, разом з вами прослухаємо твір Якова Тайца "Кубик на кубик". Маша ставить кубик на кубик, кубик на кубик, кубик на кубик. Побудувала високу вежу. Прибіг Мишко. Дай вежу. Не дам. Дай хоча б кубика. Один кубик візьми. Мишко простягнув руку і схопив кубик із самого низу. І вежа трах-тарарах. Вся Машина вежа розвалилася.
Ось такий твір ми з вами прослухали про кубики. А зараз давайте згадаємо, малята, хто будував башточку? Башточку будувала Маша. Хто прийшов до Маші? До Маші прийшов Мишко. Що хотів Мишко? Мишко хотів забрати башточку у Маші. Чи віддала Маша Мишкові башточку? Ні. Маша дозволила взяти лише один кубик. Який кубик взяв Мишко? Мишко взяв самий нижній кубик. Що ж потім сталося? Вся башточка розвалилася. Малята, чи правильно вчинив Мишко? Ні, неправильно. А зараз давайте ми з вами разом побудуємо башточку з кубиків. Ось яку гарну башточку ми з вами побудували. Молодці, малятка! Залишайте